Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І нарешті є перші зрушення в ситуації між Україною та Польщею, про яку ми вже з вами досить багато говорили. Ми говорили і про блокування, і про відношення до цього польської влади, про відношення до цього української влади. Це все насправді має дуже і дуже багато різних сторін, і на сьогоднішній день ми маємо все-таки певний позитив. Про нього говорить також і посол України в Польщі Василь Зварич. Ми сьогодні цю всю ситуацію максимально детально розберемо. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте, друзі, йому лайки, підписуйтесь на канал і давайте починати. Отже, для подальшого блокування кордону немає жодних підстав. Так говорить посол України в Польщі, якого звати Василь Зварич. Переговори з урядом Польщі тривають, знайдено певні точки дотику і компроміси, тож пропозицій достатньо, аби протестувальники перестали блокувати кордон, але насправді ми знаємо, що все не так солодко. Про це все говорив посол України в Польщі Василь Зварич українському Укрінформу, такому видавництву, і він говорить наступне. Ми робимо все можливе, щоб цей протест швидше припинився, щоб рух на кордоні був розблокований. Ми продовжуємо переговори з польським урядом, знайшли певні точки дотику і компроміси. Дуже сподіваємось, що для протестувальників цих пропозицій, які ми разом з польським урядом напрацювали, буде достатньо, аби припинити протест. Він також нагадав, що кожен день цих протестів він завдає величезних збитків як українському бізнесу, так і польському бізнесу, який працює, наприклад, на території України. Тому як самі оці польські перевізники, вони не дуже хочуть їхати далі Львову, тобто вони не хочуть заїжджати там в центр України, на схід України, на південь. Вони хочуть довести все до Львову і далі собі їхати назад додому. А натомість є велика кількість польських бізнесів, які працюють в центрі України, на сході, на півдні, на півночі. І туди, на жаль, також якісь матеріали і готові товари доставляються з затрудненнями, тому як раніше їх возили все-таки українські водії, зараз цього не робить ніхто, бо ці водії просто стоять на кордоні. Також дипломат висловив думку, що немає жодних підстав, аби акції з обмеження руху на кордоні тривали. Але це тільки у тому випадку, якщо ми говоримо про те, що цим протестувальникам справді потрібні якісь там пом'якшення для перевізників. Насправді, на мою думку, я вже це якийсь час тому зрозумів, їм потрібно просто блокування кордону для того, щоб знизити товарооборот України, щоб ні в Україну не могли нормально заїжджати товари, і з України також, щоб нормально нічого не виїжджало, бо туди не можуть заїжджати без проблем, скажімо так, українські перевізники.
От. Але сам Зварич говорить, що ми можемо всі питання, які турбують польських протестувальників, вирішувати за столом переговорів, але хочемо бачити добру волю з їх боку, щоб питання врегулювати, а не ще більше їх загострювати. Взагалі цей весь коментар повстав з того, що на кордоні, на прикордонному пункті Угринів-Долгобичув з української сторони почали пропускати в швидкому темпі, я так розумію, пусті фури і на українських номерах, і на польській реєстрації. І це був один з пунктів, який справді українська сторона безпроблемно могла, скажімо так, забезпечити, бо це залежить конкретно від них. Якщо ж ми говоримо про відновлення дозволів для українських перевізників, як це було до війни, то сам Зварич говорить, що наразі, поки триває війна, це є неможливо, це по-перше. І по-друге, це не є в компетенції української влади. Це є в компетенції Європейського Союзу, Єврокомісії, і тільки вони можуть з цим працювати, тільки вони можуть це забезпечувати, тому немає жодного сенсу псувати життя Україні та українцям, які являються далекобійниками. Потрібно йти до Єврокомісії, до Європарламенту і це вирішувати з ними. Хоча Зварич і я так само, ми всі, і всі адекватні люди розуміють, що допоки триває війна, жодного відновлення оцих дозволів бути не може. Тому як власне наземний транспорт і перевозка всіх товарів там тірами – це мало не єдиний варіант, яким зараз може користуватись Україна, тому як морські порти, через які йшла більшість товарів імпорту і так само експорт весь виходив, вони всі йшли <clears throat> морем, море зараз заблоковане. Точно так само заблокований і транспорт повітряний, тобто літаки також не літають, і, власне, фурами просто це все треба возити. І якщо повернути ту кількість дозволів, яка була до війни, її просто-напросто не вистачить. І колапс в Україні настане дуже і дуже швидко. Тому як ту кількість дозволів, яку вони хочуть дати, це там порядку 200 тисяч, цього вистачить ну максимум на 3 місяці. І розтягнути це на цілий рік просто-напросто неможливо. Тож на сьогоднішній день бачимо, що є певний позитив, тому як є якісь зрушення, але я особисто не думаю, що протестувальники просто отак завтра при уряді Моравецького полишать там ці свої мітингувальні пункти і порозходяться додому. Такого я в це просто не вірю. Якщо це буде, я буду дуже сильно здивований. Я думаю, що допоки новий уряд на чолі з Дональдом Туском не прийде до влади, а про це говорять про те, що це може відбутися вже на засіданні Сейму 11 та 12 власне грудня, і після цього уряд Туска прийде до влади, і вони зможуть цей мітинг закінчити дуже і дуже швидко, тому як буде новий міністр інфраструктури адекватний, тому як той, що є зараз, єдине, що він зробив для вирішення конфлікту на кордоні, він впровадив додаткові перевірки для українських перевізників, яким і так потрібно стояти тижнями, щоб пройти кордон через шайку алкашів, і все. Типу, більше абсолютно нічого він не зробив. Він також сказав, що о, да, треба вертати дозволи. Хоча будь-яка адекватна людина, як в Україні, так і в Польщі, розуміє, що це просто повернути оці дозволи на сьогоднішній день, це зіграти, по-перше, на руку Росії, і це просто взяти ножа і впхати його Україні в спину. От це приблизно так виглядає, тому ні Україна, ні Єврокомісія ніколи в житті на таке не підуть. Як би там ці польські протестувальники не мітингували, скажімо так, всі інші пункти можна одобрити, їх всіх можна вирішити, і вже якби і тим самим польським перевізникам, справжнім польським перевізникам, їм буде набагато легше співпрацювати з Україною, брати якісь там контракти і так далі. Але знову ж таки, виходячи з того, про що ми говорили в минулих випусках, це є популізм, бо головною метою все-таки є просто тупе блокування кордону для того, щоб в Україну з затрудненнями йшли якісь товари і щоб український бізнес поносив збитки. Бо навіть якщо зараз абсолютно всі можливості там віддати польським перевізникам, як вони це хочуть, і цим самим, до речі, вбити українські транспортні компанії, при цьому дуже маленька кількість польських водіїв захоче їхати на території там центру України, сходу, півдня і півночі, тому як туди досить часто прилітають ракети, на різні хаби прилітають ракети, або можуть прилітати, скажімо так, і вони не хочуть ризикувати своїм життям. А доставляти ці товари просто там до Львову і десь їх там перегружати в інші фури, ну, ви знаєте самі, що так це працювати не може і так це працювати не буде. Тож я дуже сильно надіюсь на новий уряд. Я знаю, що багато хто з вас скептично відноситься до уряду Туска. Ну, бачимо, що вибір у нас невеликий, це або ПІС на чолі з Моравецьким, або Туск, і там дуже велика кількість різних партій. І бачимо, що ПІС в останніх 3 місяці справді показав своє відношення до України та до українців. І, на жаль, це ставлення є далеко не позитивним. Тож будемо надіятись на те, що після, от вже там з наступного тижня виходить, так, з наступного тижня ситуація поліпшиться, і що перше, що зробить новий уряд Туска, це він розблокує кордони, забере дозволи на проведення оцих мітингів, і ще до кінця цього року абсолютно всі водії повернуться додому в Україну і будуть святкувати оці різдвяні свята, власне, зі своїми рідними і близькими, а не на кордоні, де не можна нормально ні в туалет сходити, ні в душ сходити, і де немає абсолютно ніяких можливостей для нормального перебування під час цієї блокади. До речі, оце якби відсутність харчування, відсутність якихось засобів гігієни, відсутність медицини, яку мала б запровадити та сама місцева влада для цих перевізників, для далекобійників. Відсутність цього всього, воно також чітко показує відношення нинішньої польської влади до українців. Власне, те саме я бачив і вчора в Перемишлі, коли посадка на швидкісний поїзд Інтерсіті, який виходить з Перемишля і їде до Києва, посадка на нього замість там 2-3 хвилин, вона тривала понад 2 години, і цих 2 години людям просто потрібно було стояти в якійсь незрозумілій черзі на морозі на вулиці. Так само треба стояти і коли ви їдете і йде дощ, наприклад. Тобто немає ніяких ні накриттів, нічого, просто люди собі стоять на вулиці, прикордонники собі ходять, попивають каву, і на цьому якби все. Тож я дуже сильно надіюсь на якісь зміни в сторону позитиву, тому як зараз я в Польщі, власне, від початку війни от перебуваю тільки місяць, але я вже дуже багато фактів бачу скотського справді відношення до українців в Польщі. Комусь це якби є звичним, комусь це є незвичним, але коли в будь-якій ситуації українців заставляють стояти в черзі без відповідних на то умов, то це виглядає дуже дивно. У вас може бути своя думка з цього приводу, пишіть її, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!